Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це оплот демократії. Ну і в самій демократичній державі там розповсюджується стаття німецького філософа Гюнтера Андерса від 1956 року і про те, що чи як будуть придушувати повстання. Ну і з цих придушення повстань написано там багато доволі непоганого, що створюють колективну обумовленість, що сама ідея повстання більше не з'явиться в головах людей. Ну і формується така думка, що людям потрібно нав'язати тільки природні інстинкти, зробити доступ до найбільш легкого навчання, найбільш легкої вибору праці після такого навчання, тобто навчання не поглиблене і професійне, а просто поверхневе навчання, яке робить людину всезнайкою, в тому числі і зараз всезнайкою при всесвітній павутині, але немає ніякого глибинного цього змісту навчання. Ну і можливість глибинного змісту навчання приводить до посилення глибинної держави. Ну і глибинна держава, як ми знаємо, це держава, яка контролює територію і фактично свою діяльність поглиблює настільки, в тому числі і на ті речі, куди вона не мала би втручатися, а саме в сім'ю там і так далі. Ну і поглибленням цієї в сім'ї, поглибленням доказом є ювенальна юстиція окремо вже. Оказується, що в нас не справедливість, а вже ще окремо є ювенальна справедливість. Ну і пише він це в статті «Застарілість людини» в 56-му році. І достатньо створити настільки колективну обумовленість, і оця настільки колективна обумовленість фактично вона зводиться до того, що ці всі індивідуми втрачають інтерес до справжнього колективізму, оскільки для консолідації суспільства повинна відбутися конвергенція всіх ідей стратегічного розвитку конкретно, ясно і зрозуміло для кожного візію чи мету майбутнього. На сьогоднішній день такого не існує, кожен старається зробити собі свій кошерний бізнес, як я кажу, і доказом цього є у нас на сьогоднішній день більше десятка тисяч громадських об'єднань, які повинні там формувати якусь там мету майбутнього чи візію майбутнього, і більше 300 політичних партій, які цю ж саму повинні формувати політичну свідомість у громадян. Тобто 300 різних політичних партій формують 300 різних політичних свідомостей у громадян України. І це фактично невідомо яке розширення держави говорить тільки про одне, про її демократизацію. Тобто роби все, що ти хочеш, роби все, що ти вважаєш собі за потрібне, але держава має контролювати ці процеси. Ну і доказом контролю цих процесів є в тому числі і визнання поліцією і Службою безпеки України, що кожен п'ятий майданівець чи учасник на Майдані був їхнім стукачем чи шпіоном, <coughs> чи нештатним працівником, чи як там правильно це назвати. Ну, це не важливо. Фактично, причетність поліції і Служби безпеки України до участі в Майдані і захопленні влади в державі Україна саме таким чином була визнана. Ну і на сьогоднішній день, про що це говорить? Ця стаття говорить про те, що в найближчому майбутньому такого повстання як такого не може бути, оскільки люди взагалі, мова не йде фактично про повстання, а про здатність поставити під сумнів нав'язану цю систему управління, яка є в державі Україна. І на сьогоднішній день ця нездатність настільки укріпилася в людей, що вони скоро будуть нездатні взагалі боротись за свої права. Тобто вони навіть не думають, що є інший шлях, чим той, який на сьогоднішній день нав'язаний. На сьогоднішній день це професійні маніпулятори, в тому числі і ті, які на сьогоднішній день управляють в державі Україна, роблять все для того, щоб людини навіть не було сумніву в тому, що вони роблять щось неправильно. Ну і, як я вже звертав увагу, таким зомбуванням є цей на сьогоднішній день канал новин, який там віщає про все добре, і чим більше він віщає про наші перемоги, тим меншою стає територія, яка контролюється державою Україна. На превеликий жаль, цю очевидність ніхто не бачить. І на сьогоднішній день, як я вже говорив, у нас Насаджуються нові форми права, а саме міфи, легенди. Ну і там з новою формою права скоро буде повсякденне клякання на коліна, оскільки на сьогоднішній день в 9 годині ранку вже є зомбаки, які заставляють інших людей клякати на коліна, щось там нібито про себе молитися чи просити прощення. І вже є такі автомобілісти, які на сьогоднішній день, якщо інший автомобіль рухається, підрізають його, заставляють зупинятися. І невдовзі, я так думаю, півроку, рік в ці машини, які будуть рухатися в 9 годині по автотрасах, зомбаки будуть кидати каміння в лобове скло або робити якісь інші речі. Ну і ці речі негативні, вони на сьогоднішній день виражаються в тому числі і в ці папки великі, які називаються відписки органів державної влади і місцевого самоврядування, як факт боротьби з інакомислієм. Тобто людина не може мислити по-другому, оскільки вона получає відписки, вона ці відписки оскаржує, і це породжує систему відписок, які тільки збільшуються як вал. Ну і скоро будуть чиновники, які будуть ці відписки, спроба притягнути їх до відповідальності, формулювання буде одне: неможливість встановити особу, а саме вони будуть казати: я не я і хата не моя, і це не я там зомбував людей, а це невідомо яка система. Тобто посилання буде на інституцію, яка не існує, а саме система. І ця система на сьогоднішній день не має узаконення в жодному законі держави Україна, і в тому числі і в Конституції України, оскільки немає такого поняття, як система. Є влада, є органи державної влади, там все розмежовано, місцевого самоврядування, все це повноваження розмежовані, і знову ж таки не я писав ні Конституцію, ні закони України. Ну і стосовно неможливості повстання, то багато людей, які говорять про те, що там потрібно щось піднімати, то вони доволі хибно думають, що в нас влада архаїчна. На сьогоднішній день влада в державі Україна в руках професіоналів. Не будемо говорити про їхню професійність, але я думаю, що любителі, які захопили владу, вони би не протрималися вже більше десятиліття, чи більше, фактично більше 20 років, якщо брати з 2004 року. Вони заганяють всіх людей під плінтус чи під лавку, як там, неважливо, як це сказати. Ну і пускають цих людей як дураків рішеннями суду, які Носить банально на сьогоднішній день характер вчинення терористичних актів, що свідчить про цю систему, як люблять казати, тактику, а я говорю про тактику державного тероризму. Дякую за увагу, будьте здорові всі, всього доброго.